Привіт, мене звати Джесіка, адміністратор цього каналу, і сьогодні я вам розкажу про нові місця та дієслово їхати та йти. Так що давайте, поїхали. Так, давайте почнемо з дієслова їхати. Так. Маємо я jedu, я еду, ти jedeš, on jede, my jedeme, vy jedete, oni jedou, jedou, там о, jedou. Це в нас теперішній час. Давайте подивимось о майбутній. Це дуже легко. Це як теперішній, лише додаємо по. Так що я pojedu, ти pojedeš, on pojede, my pojedeme, vy pojedete, oni pojedou. Так що це не так важко. І минулий час це маємо я jsem jela або jel. Так, jela – це жіночий, jel – це чоловічий. Так що я jsem jela, ти jsi jela, ona jela, my jsme jeli, vy jste jeli, oni jeli. Маємо jel або jela, а в множині маємо jeli. Тут головне кажемо дієслово бути. Я знімала відео про дієслово бути і казала, що в минулому часі у він, вона, воно, вони не кажемо дієслово бути. Тому якщо ви захочете сказати, що ви кудись їхали, так, ну забудете сказати «йсем», так це буде, що він або вона кудись їхала. Так що не забувайте, якщо ще не розумієте дієслово бути, подивіться мій канал і там побачите відео. <laughs> Так що це в нас минулий час. Давайте зараз дієслово йти. Так, теперішній. Я йду, ти йдеш, он йде, ми йдемо, ви йдете, oni jdou, oni jdou. Так, в майбутньому це похоже як в дієслово їхати, але тут не кажемо по, а кажемо пу, пу. Так що я пойду, ти пойдеш, он пойде, ми пойдемо, ви пойдете, oni пойдou. А минулий час маємо знову шла – це жіночий, а шел – це чоловічий. Так що я йсем шла, ти йси шла, она шла, ми йсме шли, ви йсте шли, oni шли. Знову, в однині маємо шел або шла, в множині маємо шли. Це так у всіх дієслів, типу, що в минулому маємо просто однину однакову, множину також.
Так що в нас дієслова не дуже важкі. <laughs> Так що це в нас дієслово. Давайте подивимось місця, а потім якісь приклади. Так, маємо náměstí. Náměstí – це площа. Náměstí. Якщо ми йдемо на площу, кажемо на náměstí. Використовуємо на, тому що це відкрита площа. Так, це як аеропорт, вокзал. Так що на náměstí, якщо ми на вокзалі, так ми знову на náměstí. Нічого не міняється. Так що маємо náměstí, на náměstí, йдемо на вокзал, а на вокзалі це на náměstí. Потім divadlo, divadlo, театр. Маємо divadlo, якщо йдемо до театру, маємо до divadla, до divadla. Якщо ми внутрі, так в divadle, в divadle. Потім nádraží, вокзал. Якщо ми йдемо на вокзал, кажемо на nádraží, а якщо ми на вокзалі, кажемо на nádraží. Це як на місці, воно однаково все. Просто додаємо на. Так, школа, школа, ну, школа. Якщо ми йдемо до школи, то кажемо до школи, до школи. Якщо в школі, кажемо ve škole, ve škole. Чому? Тому що ШКЛ маємо три приголосні літери на початку, тому казати в школе це не дуже. Так що кажемо ve škole, ve škole. Потім restaurace, restaurace, ресторан. Якщо йдемо до ресторану, кажемо do restaurace, do restaurace. Якщо ми внутрі, в ресторані, так v restauraci, v restauraci. Потім nemocnice, nemocnice, лікарня. Якщо йдемо туди, так, do nemocnice, do nemocnice. Якщо ми там, так, в nemocnici, в nemocnici. Banka, банк. Якщо йдемо до банку, кажемо do banky, do banky. Якщо ми внутрі, так в bance, в bance, в bance, так? І останнє це в нас práce. Práce – робота. Якщо йдемо на роботу, то це do práce, do práce. Якщо ми внутрі, так в práci, в práci. Багато людей каже на práce, на якісь, ну ні. Маємо do práce і в práci. Так?
Є таке правило, може, ви замітили, що слова жіночого роду, наприклад, restaurace, práce, nemocnice, мають закінчення «е». Так, якщо йдемо до, або просто названня. Ну, якщо ми внутрі, то кажемо в кінці «і». Е міняється на «і». Тоді маємо restaurace в restauraci, nemocnice в nemocnici, práce в práci. Так, давайте якісь приклади. Ona v pondělí půjde do divadla. Ona v pondělí půjde do divadla. Вона в понеділок піде в театр. Já jsem šla do práce. Já jsem šla do práce. Або šla jsem do práce. Я шла на роботу. My pojedeme do banky. Ми поїдемо до банки. Ми поїдемо в банк. Ми поїдемо в банк. Ona čeká na nádraží. Ona čeká na nádraží. Вона чекає на вокзалі. Oni půjdou na náměstí. Oni půjdou na náměstí. Вони підуть на площу. І ти йдеш до школи. Ти йдеш до школи. Ти йдеш в школу. І ми jsme byli v restauraci. Ми jsme byli v restauraci. Ми jsme byli v restauraci. Ми були в ресторані. Так що це в нас дієслово йти, їхати і місця. Якщо щось не розумієте, напишіть в коментарі обов'язково, я вам дуже рада все поясню. Це все. Надіюсь, що ви все зрозуміли. Бажаю всім гарного дня і пока!